Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот тридцять п'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. сорок, одинадцять, чотири, три, двадцять три. Лото Максима максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот шістдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок три, шістдесят вісім, тридцять вісім, тридцять чотири, шістдесят три, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят сім, сорок два, сімдесят три, шістдесят, сорок дев'ять, дванадцять, двадцять два, сорок один, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, тридцять п'ять, сорок шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот двадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. два, два, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, два, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!